Премія імені Надії Попович, заснована Надвірнянською районною радою у дві тисячі першому році, покликана відзначити творчих людей краю у галузі культури, літератури та мистецтва. Талантів на Надвірнянщині багато, і цьогорічна нагорода теж дісталася найкращим.
Лауреатами районної премії імені Надії Попович у галузі літератури стала поетеса, член літстудії «Бистрінь» Світлана Ткачук. У номінації «Культура» нагороду завоював гурт «Червона калина» Зарічанського сільського будинку культури. А в номінації «Образотворче мистецтво» відзначена вчитель Надвірнянської дитячої художньої школи Наталія Пак. Дипломи та нагрудні значки лауреатам урочисто вручили у районному будинку культури представники влади, зазначивши, що незважаючи на життєві труднощі, у нас є люди, які особливо дбають про духовну і національну скарбницю України, і вони варті уваги.
Я думаю, дуже добре, що у дві тисячі першому році сесією районної ради було прийнято рішення про визнання цієї премії, заснування премії імені Надії Попович. І я сподіваюся, що ті люди, які сьогодні отримали, стали лауреатами премії, це для них буде той перший крок. І, напевно, ну, знаєте, отою такою площадкою, з якої вони зможуть стартувати і піти далі.
Наша культура, наша поезія, наша духовність, вона є, вона буде розвиватися, і влада, безумовно, все буде робити для того, щоб допомогти і сприяти їм в їхній творчості. Безумовно, треба і зміцнювати матеріально-технічну базу, створювати необхідні умови для того, щоб і сьогоднішні лауреати, які, сподіваюся, що в перспективі будуть номіновані і на більш вагоміші відзнаки і премії, і ті люди, які працюють у даних галузях, вони мають, безумовно, стимул для того, щоб розвиватися самим, ну і, безумовно, розвивати і нас.
Для самих лауреатів вагома відзнака поки що районного рівня є справді великим стимулом надалі. Вони до своєї творчості будуть ще вимогливіші.
Для мене в якійсь мірі, можливо, це є і несподівано. З іншого боку, напевне, це аванс на майбутнє, треба працювати ще. Зараз вже прийшов такий період часу, вже рік по тому, як вийшла книжка, і мені ще здається, що воно все-таки зарано. Якби е, зараз я би ще десь щось там і змінила. Ну, ну, ну все-таки, а може так має бути, а можливо, це просто ріст.
Ще один лауреат, музичний гурт «Червона калина», скоро зустріне свій срібний ювілей. Наймолодшому учасникові двадцять три роки, найстаршому сімдесят п'ять. У репертуарі триста вісімдесят пісень, розповідає керівник Любомир Вацик.
Будемо зараз в жовтні відмічати двадцятип'ятиріччя цього колективу. Колектив стабільно поповнюється. Цього року трохи втрату мало, бо троє відійшло з життя з колективу. Поповнили молодими трохи людьми і працюємо в різних жанрах. Ми завойовуємо в основному публіку старовинними народними піснями. В репертуарі є і сучасні багато репертуарів, сучасних пісень, і композиторів. Ну, найбільше у нас виходить, і кажуть, люди люблять українську народну давну пісню.
Премія імені Надії Попович щорічна, а це означає, що творчі люди не дріматимуть. Вони поповнять і духовні надбання, і зійдуть на п'єдестал пошани, який відкриє їм шлях у майбутнє.